Пленарне засідання п'ятдесятої сесії міської ради розпочалось з хвилини мовчання. Депутати вшанували пам'ять криворізького воїна, командира стрілецького відділення другого взводу сорокового батальйону територіальної оборони Сергія Ганічева, який загинув на сході країни, та ще двадцяти семи криворіжців, що полягли в зоні АТО. Пленарне засідання сесії провів виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Сергій Маляренко. У ході розгляду та ухвалення питань, винесених на сесію, а їх було понад вісімдесят, особливу увагу було приділено рішенню про затвердження міжгалузевої програми підтримки у поточному році учасників антитерористичної операції, загиблих у ході її проведення та членів їх сімей.
Програма передбачає низку заходів, спрямованих на соціальну підтримку зазначеної категорії мешканців міста у вирішенні соціально-побутових, медичних, психологічних питань. Зокрема, це надання матеріальної допомоги на лікування військовослужбовцям, які брали участь в антитерористичній операції, одноразової матеріальної допомоги по сто тисяч гривень сім'ям загиблих військовослужбовців, додаткових пільг на відшкодування фактичних витрат на оплату вартості утримання, утримання будинків і споруд та прибудинкових територій сім'ям військовослужбовців на період проходження служби в зоні проведення АТО та інші. Хочу сказати, що якщо призваний в травні місяці, то з травня місяця ми й будемо виплачувати за цю сім'ю послуги за квартиру.
На пленарному засіданні депутати прийняли пропозицію Сергія Маляренка мінімізувати витрати у діяльності міської ради за рахунок відмови від друку сесійних документів та переходу на роботу з електронними носіями.
Довідково хочу довести до вашого відома, що протягом року друкування тільки сесійних питань, включаючи витрати на закупівлю папіру, обходиться виконкому понад триста тисяч гривень. Крім того, відповідно до шістдесят п'ятої постанови Кабінету міністрів України про економію державних коштів та недопущення втрат бюджету в органах місцевого самоврядування введено режим економії коштів і зараз виникає необхідність скорочення витрат на друкування.
Перед початком роботи пленарного засідання сесії на площі перед будівлею міськради зібрались автоперевізники та представники громадськості міста зі своїми вимогами до депутатів міськради. Зокрема, водії маршрутних таксі звернулися з проханням допомогти у розв'язанні конфліктної ситуації, пов'язаної з проведенням конкурсу із визначення перевізників пасажирів на автобусних маршрутах загального користування. Інша ініціативна група громадян вимагала надати термінову допомогу криворізьким бійцям третьої хвилі мобілізації. Ці теми порушувались і під час пленарного засідання сесії міської ради.
У зв'язку зі складними обставинами України, в зв'язку з війною, яка відбувається на сході нашої країни, ми, небайдужі криворіжці, а це в основному матері, дружини, сестри та близькі люди, Криворізьких хлопців, учасників АТО, які нас підтримують, вирішили звернутися до вас з проханням знайти, допомогти нам у пошуку грошових, грошових коштів на закупівлю необхідної екіпіровки та техніки для криворізьких сил, які приймають участь у АТО. Ми знаємо цю ситуацію не з екранів телевізорів, ми кожного дня спілкуємося з хлопцями на передовій особисто. Ми добре знаємо, що деякі з вас займаються цим, допомагають, але просимо підключитися всіх, бо це трагедія наразі всього нашого міста і всієї нашої країни.
Про вашу роботу ми знаємо. Хочу сказати, що в нас також існує штаб, ви про нього теж знаєте за ініціативою міського голови. Андрій Володимирович Гальченко його очолює, сам уже неоднократно возив грузи в АТО. Також хочу сказати, що виконкомом ми збирали гроші. От зараз у нас порядка сімдесяти тисяч зібрано. Серед депутатів, ну, я знаю, може я ще чогось і не знаю, але кожен другий тут або очолює громадську організацію, або очолює волонтерську організацію, яка робить теж свої допомоги. Звісно, це треба робити всім миром, як то кажуть, і тоді ми переможемо. Дякую за небайдужість.
Щодо вимог автоперевізників, міський депутатський корпус прийняв рішення створити тимчасову робочу групу, до складу якої увійдуть представники усіх фракцій та фахових комісій.